Останні десять років ми з дружиною намагалися зачати дитину. Ми випробували безліч методів, але все виявилося марним. Зрештою, ми вирішили взяти дитину з дитячого будинку. Дружині ця ідея не дуже подобалася, але іншого виходу не було, тож ми почали пошуки. Це було нелегко, адже мені подобалися майже всі діти, кожен із них заслуговував на сім'ю та любов. Дружині було важче визначитися, тому ми зійшлися на п'ятирічному Данилові, який їй сподобався. Через кілька місяців ми забрали хлопчика додому і почали будувати з ним стосунки. На щастя, у мене не виникло жодних труднощів. Данило був добрим, ввічливим, ласкавим і спокійним, тому ми швидко зблизилися. Я відчув, що у мені прокинулися справжні батьківські почуття. Для дружини все було складніше. Вона щиро намагалася полюбити хлопчика, проводила з ним час, гралася, гуляла. Але я бачив, що робить це радше з обов'язку. Минуло півроку, відколи Данило жив із нами, коли дружина поставила мене перед вибором: або ми повертаємо хлопчика в дитячий будинок, або розлучаємося. Я не міг у це повірити, адже це було схоже на вибір між двома найдорожчими людьми. Я прив'язався до Данила, але дружина також була для мене важливою. Вона зрозуміла, що сам я не наважуся ухвалити таке рішення, тому без попередження відвезла хлопчика назад у дитячий будинок. Наступного дня я не міг думати ні про що, окрім сина та вчинку дружини. Я усвідомив, що не зможу без Данила, і того ж дня поїхав забирати його назад. Коли він побачив мене, то одразу підбіг і сказав: «Мені казали, що ти більше не прийдеш, але я знав, що ти мене не покинеш. А мама, вона нас вдома чекає. Синку, поки що ми житимемо вдвох, але давай заїдемо в магазин іграшок, і ти вибереш собі подарунок, адже завтра ми святкуватимемо твій шостий день народження». Ми з Данилом розпочали новий розділ у житті, в якому буде місце лише для любові та взаєморозуміння.